Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас субота. І ми вирішили вийти покататися на коньках, але не на центральний каток, а тут у нас на райончику. Ось так у нас тут воно виглядає. Ми не знаємо, можливо, він уже дуже сильно підростав, але чому б не спробувати? Привіт! В цьому відео ми з Мішею покажемо вам спортзал, в який ми їздимо, скільки це коштує. Заряд на жорстку тренування. В Fair entry ви можете отримати знижку на спортзали. В них є конкретний список, я вам залишу посилання під відео. Там ви можете зайти і подивитися на ці спортзали. Ми вибрали той, що в нас найближче знаходиться до нас. Спочатку ви отримуєте fair entry, і ми це робили на Сіті Холі, я вам також можу локацію залишити. От. І після цього ви йдете вже в цей спортзал, який вибрали з цього списку. Е, приходите туди, показуєте на ресепшені свій fair entry, і вони вам роблять карточку. І по цій карточці ви вже купляєте з великою знижкою собі або абонемент там на десять разів, або на двадцять, да, або на півроку, на рік, там, коротше, дуже великий вибір. І ця знижка дійсно велика, наприклад, один одноразове, одноразове відвідування спортзалу, включно з басейном, це в нашому, куди ми ходимо, коштує два долари за вхід.
Заход.
А якщо ви купляєте десять відвідувань, то ми заплатили двадцять доларів за це. Плюс ця карточка, яку вам е, зробить е, цей спортзал, вона е, як е, така скидочна в, не тільки в сам е, спортзал, але й в музеї різні, там аквапарк, по-моєму, там був в списку, е, галереї. Я вам також його залишу внизу. І ось наш, я не знаю, що це, спортзал з басейном, тут ще сауна, тут ще дітки займаються різними то танцями, то ще щось. Це парковка велика, достатньо.
Солнышко поставим.
І виходить, що ми за два долари можемо сходити в спортзал, поплавати в басейні, повалятися в джакузі, а ще й там сауна є. І це взагалі не має ліміту по часу, ви можете там провести цілий день. Вообще кайф.
Мастер дом получше, да?
Угу.
I have uh, fair entry. А.
Це тут жіноча, коротше, переодівалка, а там роздягальня, а там чоловіча. А тут ми просто розбуваємо.
Воскресенье скажи, что много детей, которые бассейн.
Да, і по неділям дуже багато приходить дітей, бо в них якісь тут заняття групові. Ось так от, на плавання дуже багато приходять людей пенсіонного віку, або у кого, наприклад, проблеми зі здоров'ям. У них також тут групові заняття або персональні інструктори.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Тут чисті полотенця, тут грязні, це для того, щоб протирати після себе різні е, по ці тренажери. Ось такий спортзал.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Після того, як ми познімалися, обов'язково треба протерти ось таким. Це теж там стоїть на оцьому столику.
Да, вот используют, используют свои полотенца, используют такие штучки.
Да, використовують вже тут. Так, це наступний наш тренажер. Будемо скачати. Будемо піднімати цю штуку.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Друзі, сходити в спортзал, потім в басейн, потім в джакузі зимою – це найкраще, що можна було тільки придумати. Це тут басейн для діточок, це джакузі, там глибокий басейн, а це довгий. І ще зліва тут є сауна. Ще є такі автомати з напоєм. Все, виходимо.
Сьогодні в мене по плану ще спекти новорічне печиво, цей gingerbread cookies. А зараз ми поїдемо з Мішею в Walmart, докупимо інгредієнти на це печиво. І я думаю, що це буде окреме відео, де я їх готую, тому слідкуйте, підписуйтесь на канал, воно скоро вийде.
Это вот так кружает.
Наші друзі сказали, що тут нормальні ціни, і ми, коротше, йдемо вперше в цей магазин. А, да, парковка, до речі, була вся забита. Ось, наприклад, такий кусок м'яса коштує десять доларів. Це що? Як воно називається?
Coconut, не знаю, яблон.
Ветчина?
Ну да, что.
Коротше, ми в магазині скупилися, але я забула то все зняти. Ціни там нормальні, ну, трошки дешевше, ніж Walmart. Купили ми всякого типу ковбаски, всяких овочей. Авокадо, до речі, там було десять штучок в, такій, в такому мішочку і коштувало ві... скільки? А, вісім штук, не десять, вісім е, штучок за вісім доларів. Але вони зелененькі, вони повинні ще достигнути. Ось такі були наші вихідні. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в новому відео. Па-па!